Наостанок. Ну, не наостанок, а цей цикл завершить. Який, я от думаю, кожна жінка могла б собі хоч раз у житті сказати: «Якби я була не твоєю». І що б було? Якби я була не твоєю, носила б червоне хутро, купила б великий акваріум, пізно би прокидалася, слухала б Лару Фабіан, їла б заморські фрукти, довгий диван придавлюючи. Ось і прийшло, рукавичка відрощує пальці, наша дорога кричить ліхтарями спілими, наша дитина витягує з мене кальцій, окрім ключів, ми нічого не маємо спільного. Якби я була не твоєю, змінила би синю сім-карту, усе чікі-пікі, усе за контрактом і вдосталь. Якби не для тебе, була б я успішна і цицьката і мала би де в чому досвід. А нині танцюю по сріблу, босою, босою, тонку металеву музику ніби притишую, а ти забавляєшся боксом і посохом, фарби густішою. Наші дерева старіють, їм більше рости не сила, військо поховане, замки піщані повалені. Коли я була не твоєю, смішний сарафанчик носила, і ти в перехрестя бретельок тоді цілувала.